Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я хочу показати вам нові книжки, які, власне, з'явились на моїй полиці за останній місяць. Тобто це десь приблизно з середини липня і ось по теперішній день, і їх дуже багато. Тому почнемо. Запалю собі свічечку. Ця свічка пахне <clears throat> фруктами, гуавою, цитрусами. Така легка, фруктова, мені дуже подобається. Обожглась. Ви можете сказати: Саша, ти що, грабанула банк, якщо ти за місяць стільки книжок купила? Але насправді я рада, що зараз я якраз в тому моменті, що я розвинула свій блог до того рівня, коли більшість із цих книжок я не купувала, а отримала по бартеру, тому я дуже рада їх мати всі на своїй полиці. І насправді зараз я не так часто купую собі книжки, як раніше, тому що я розумію, що у мене багато непрочитаних книг від видавництв, і тому я не так часто вже купую щось просто там ідучи в магазин, але все-таки купую. І тут є книжки, які я купила, звісно, сама, і я про них теж розкажу. Тому давайте, поїхали. Перша книжка, яка у нас тут є, лежить. Це, до речі, нонфік, єдиний нонфік, ні, не єдиний, ладно, який є в цій стопці, і це «Історія для дорослих» від КСД, вона вийшла у липні. І мені було дуже цікаво взяти цю книжку, тому що це книжка від засновників YouTube-проєкту «Історія для дорослих», і мені здається, що вони мали дуже класно підібрати інформацію для книжки, зібрати такі, знаєте, найважливіші моменти в книжці. Тут, якщо, давайте подивимося, що тут у змісті. Тут, в принципі, звісно, про Україну. Найтриваліший геноцид в історії, скільки разів Росія намагалася знищити Україну. Також лінгвоцид, війна за борщ, пірат українського моря, Тарас Шевченко, Іван Франко, як Ленін створив дві України, реальний Хрущов. Коротше, багато тем, насправді всі дуже-дуже цікаві. Такі, знаєте, прям, ну, навіть назва кожного розділу так чіпляє, да? Хочеться дізнатися, що буде в тому розділі. Тому хочу прочитати і буду потім ділитися з вами своїми враженнями. Також у мене тут ще є книжка від КСД. Це Додрук. Він теж вийшов минулого місяця, я не могла його собі не взяти. Це Стівен Кінг «Під куполом». Я дуже сильно хотіла собі цю книжку, але насправді прямо зараз я її не буду читати, ну, трохи пізніше, тому що вона дуже велика. А я зараз якраз читаю дуже велике місто півмісяця, і я хочу потім брати кілька разів щось більш маленьке, більш легке, тому що у мене просто станеться на читу. Мені важко підряд читати багато таких величезних товстих книг, тому що я зазвичай читаю тільки одну книгу, тобто я не читаю кілька книг підряд, і коли я дуже довго читаю одну історію, мені стає важко, мені хочеться вже щось інше. Ось, тому я цю книжку поки що трохи відкладу, але мені насправді цікаво. І якщо ви вже читали цю книжку раніше, або якщо ви дивилися серіал, мені цікаво почути ваші враження.
Тому що я серіал сам не дивилася теж. Я бачила тільки уривки з того серіалу, там десь в Тіктоці. Так, ну і також отака книжечка від видавництва Апріорі. І я вже, так, зараз одразу візьму і іншу книжечку. Я вже знімала ось дві книжечки від видавництва Апріорі. Це обидва історичні детективи, але обидва вони відбуваються в різних країнах за різних часів. І на «Печеру ідей» у мене вже є відгук на каналі в відео, прочитане за липень. Неймовірна, як на мене, книжка. Просто вау, 10 із 10, але якщо хочете там подивитися відгук більш детальний, то він є в тому відео, або також у мене і в Інстаграмі в Reels, і в Тіктоці у Теці у мене є окрема така папочка відгуки, там теж є відгук на «Печеру ідей», більш можна одразу знайти, подивитися коротенький, то можете послухати. Це просто вау, це про Грецію, про давню Грецію, тут і міфологія, і тут кілька ліній, і, коротше, неймовірно, чимось вайб Dark Academia дає, я прям в захваті. Ну, а друга книжка – це, власне, теж історичний детектив, але його події відбуваються у Англії 16 століття за правління короля Генріха VIII, здається, зараз перевірю. Так, Генріха VIII. Я, в принципі, вже чула багато гарних відгуків на цього автора. Я знаю, що у нього є інші книги, і багато хто хоче, щоб їх теж видали. Ось тут є така ще мапа прикольна в книжці. Я люблю теж ту добу, мене цікавить, знаєте, так, я люблю такі історичні фільми про ту добу і книжки, тому теж хочу якнайшвидше прочитати. Ну, а ви, якщо вже знайомі з цим автором або з цією книжкою, а, до речі, назву книжки я, власне, і не сказала, це Меттью Шардлейк «Розгін». Ось, якщо ви вже читали, діліться своїми враженнями, тому що я теж хочу найближчим часом її прочитати. Я, в принципі, насправді не дуже люблю детективи, в плані у мене, ну, я вже часто заказала, у мене не дуже з ними складається, трохи мене розчаровують вони зазвичай, не вражають, але от історичні детективи – це вже інше, тому що я люблю от таке все, що відбувається десь в минулому. Дуже люблю минуле, я люблю міфологію, люблю... Хоча я не дуже сильна в історію. Я намагаюся зараз це надолужити, мої знання з історії і там з тої ж давньої Греції, яку я зараз люблю, вони поки що мізерні. Але я <laughs> намагаюся це виправити, власне, трохи цікавлюся і міфологією, трохи більше, і історією. Ну, коротше, потрохи надолужуємо. Ну так, в дитинстві не так мене це цікавило, я не заглиблювалася в ці теми, ну, якось так сталося. Зате зараз вже в свідомому віці. До речі, знаєте, що хотіла у вас... Одразу видно, що цю книжку я купила сама, знаєте, чеки випали. Так, про що я там казала? Хотіла вас спитати. Можливо, якісь поради, хто вже більш таки заглиблений в тему цієї давньої Греції, які книжки ви би могли порекомендувати мені як початківцю, можливо, якийсь нонфік або, типу, художню літературу, яка, типу, затягує і дає реальні якісь факти з давньогрецької міфології, з давньогрецької історії, але що це прям цікаво читати. Ось, тому хочу від вас почути якісь рекомендації, якщо вони у вас є. А також, до речі, знаєте що, я ще бачила цю книжку від Старого Лева «Ерос та Психея».
І мені дуже сподобалась анотація, оформлення вообще, навіть, ну, тут навіть не потрібно нічого казати, оформлення просто неймовірне. Але я боюся, що ця книжка буде занадто важкою для мене, для сприйняття. Тому якщо ви читали і цю книжку, то можете сказати, наскільки вона легка чи важка, наскільки потрібно бути заглибленим в ту тему, щоб її зрозуміти. Так, ну а власне та сама книжка, <laughs> яку я тримаю на колінках, це «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла. Я її дуже хотіла з моменту виходу, не знаю чому, мені цікава анотація і мені дуже подобається оформлення, мені подобається отут ця фольга, яка блищить. І це моє перше буде знайомство з автором. Я купила цю книжку буквально пару днів тому. Мене дуже заінтригувала анотація. Мені кажуть, що, до речі, у творах Девіда Мітчелла мені сказали, що у нього часто бувають герої пов'язані між собою, і що тут можуть з'явитися якісь герої з «Кістяних годинників», які я не читала. До речі, блін, я не знаю, якось так сталося, що коли вийшли ці кістяні годинники, то я побачила не дуже гарні відгуки на них і вирішила не купувати. Типу, багато кому було нудно, але, можливо, все-таки варто придивитися до них. Розкажіть, як ваше враження, якщо ви читали «Кістяні годинники». В принципі, я люблю фантастику, але не знаю, ну, коротше, чи було вам цікаво ту книжку читати. Ну, а я почну своє знайомство з ним з «Дому на збіччі», вона ще невеличка, то буде якраз, знаєте, така книжка на день. Тут дуже прикольна анотація, але дуже незрозуміло. Тобто, ніхера не понятно. От я прочитаю, оцей маленький вам прочитаю такий, не анотація, коротше, тут ззаду написано: «По один бік високого муру вузький брудний провулок, по другий сонячний сад, а посередині маленькі залізні двері. Просто відчиніть їх. Вітаємо в домі на збіччі». Ну, скажіть, звучить захопливо. Тому подивимось. Ой, також книжку, яку я купила собі, це був «Щурячий лаз». Я не знаю, я навіть до того, як я її купила, я нічого про неї не чула. Як так вийшло, я не знаю. Я просто прийшла, насправді я прийшла в книгарню Старого Лева за Ромео. Але я там ходила в цій книгарні хвилин 30 і така, блін, щось мене зараз не тягне, от знаєте, прям рука не тягнеться до Ромео, а потягнулась чомусь до «Щурячого лазу». І я така, окей, <laughs> візьмемо його тоді. І насправді я навіть не знаю, чи буде це цікаво, мене теж зацікавила анотація. Хоча я вже бачила і позитивні, і негативні відгуки, бачила, що хтось писав, що тут надто багато якихось непотрібних тобі фактів, ти читаєш це і думаєш, ну нахіра ти це вставив сюди, ну типу про автора. Але от тут написано: «Кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця». І це, типу, захопливий, невигаданий трилер на основі реальних подій про життя нацистського групенфюрера СС Отто Фрайгера фон Вехтера та його дружини Шарлотти. Я теж люблю цю тему, тому я подумала, що мені може бути дуже цікаво, а так я навіть не знаю. У цього автора є ще інша книжка «Східно-західна вулиця». Коротше, якщо теж вже читали, скажіть як. Ну, ви, блін, про будь-яку книгу, якщо ви вже її читали, То діліться своїми враженнями, бо я з всього, що у мене тут лежить, читала тільки «Печеру ідей» вже встигла прочитати, а все інше ні. Так, і йдемо далі. І поки я тут вибираю шерсть Ненсі з книжки, хочу вам нагадати, що якщо раптом ви хочете підтримати розвиток мого каналу, мого блогу, якщо у вас є таке бажання, така можливість, то всі посилання будуть в описі до цього відео, посилання на Монобанк. Я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, тому що саме на цьому <laughs> тримається мій блог, мій Ютуб. Це трохи важко, але я вдячна кожній людині, яка підтримує, тому дуже, дуже дякую всім, хто підтримує. Ну а якщо у вас немає такого бажання або можливості просто, то хоча б, будь ласка, поставте лайк до цього відео, якщо воно там вам сподобалось. Звісно, якщо не сподобалось, можете не ставити. І залиште якийсь коментар, щоб воно трохи просунулося. Буду теж за це дуже вдячна. Так, ну і наступна книжка, яку купила, це «П'ятеро поросят» Агати Крісті. І так, у мене дивні відносини з Агатою Крісті, але я не можу пройти повз її книжки. Тобто прямо на 10 з 10 мені сподобалась лише одна її книжка, але я кожен раз, коли бачу, я хочу купити ще і ще і ще. По-перше, мені дуже подобається оформлення її книжок. І, в принципі, ну, не знаю, вони такі, знаєте, може, і не завжди вони мені заходять прямо на 100%, але вони такі затягують. Тобто хочеться прочитати ще, тому я їх продовжую купувати. А ще я з Тіктоку нещодавно дізналася, що є, в принципі, якийсь порядок читання оцих книжок про Еркюля Пуаро. Але я ніколи про це не знала, я якось не звертала на це уваги, я просто читаю, ну, що хочу, те й читаю. Якщо ви знавець, то скажіть, будь ласка, чи впливає це, в принципі, якось на розуміння твору, чи там, ну, і так далі, чи, в принципі, без різниці, в якому порядку читати, це ніяк не вплине на враження, бо я така прочитала, я така, ого, прикольно, тому що у мене всього кілька книг про Еркюля Пуаро, і я якось, ну, просто купила, прочитала, бо мені не всі анотації заходять, не всіх книжок. Я купую тільки те, що мені прям подобається, я не хочу перечитувати всі книжки про Еркюля Пуаро, щоб зрозуміти інші. Так, ну і наступні дві книжки, я їх там вже показувала трохи в іншому відео, але покажу ще раз. Ось, власне, як я і казала, я намагаюся трохи більше заглибитися в давню Грецію, в книжки давньої Греції, тому я купила собі дві книжки теж від видавництва Апріорі. Це Лукіан, Правдива історія та Гесіод, Походження богів, роботи і дні, щит Геракла. Ось. Вони обидві маленькі, обидві мають бути цікаві. І оця книжка Гесіода, чому я взагалі її придбала, чому я звернула на неї увагу, тому що якраз в книжці «Печера ідей» згадується Гесіод, і коли я погуглила, то там казалося, що оця його робота, вона якраз підійде для початківців, для початку знайомства з Давньою Грецією, тому я така, треба взяти. І також Лукіан, це мені порадили, власне, вже працівники видавництва Апріорі. Вони сказали, що це якесь таке античне фентезі. І я така, Давайте, тому що це має бути теж цікаво, і мені подобається, що тут таке, типу, оформлення, тобто тут є малюнки ще, і, <laughs> ну, типу, прикольно. Не кожна книжка так оформлена. Я вирішила теж її прочитати, хочу теж... Я все хочу прочитати найближчим часом, сподіваюся, я його знайду. Коротше, класно, і вона, типу, маленька і дуже прикольна. Я хочу ці дві книжки, я взагалі хочу, ви бачили взагалі оця серія від Апріорі, бібліотека античної літератури, вона величезна. Я би хотіла всі книжки з цієї серії просто так поставити собі на полиці і потрохи читати. Далі у мене тут, коротше, дві новиночки від видавництва Старого Лева, які я теж буду читати найближчий місяць, ще не знаю коли, тому що я зараз якраз, я читаю «Місто півмісяця», я зараз тільки на 400-й сторінці, а їх там багато, там 800 з копійками, майже 900. Якось я повільно просуваюся дуже, хоча мені треба, в будь-якому випадку, мені треба дочитати до 23 числа, тому що 23 числа у нас книжковий клуб по цій книжці, я маю її прочитати, сподіваюся, що я встигну. Ось, ну а це книжка «Ромео». Я впевнена, що ви хоч раз та вже десь про неї чули, тому що коли вона вийшла, був такий бум, всі її читали, всі про неї розказували. Насправді я чула в основному гарні відгуки, хоча погані теж чула, тому сподіваюся, що мені сподобається. Багато фанатів Тес Геррітсен кажуть, що теж ця книжка їм сподобалась, що тут теж такі якісь є жахливі подробиці, знаєте. І це книжка про серійного маньяка, який полює на таких успішних владних жінок. І тут є така працівниця поліції, здається, як я пам'ятаю з анотації, яка хоче його зловити, а він починає полювати на її сестру чи щось таке. Так, так і є. Все правильно я пам'ятаю. Ось. І, ну, я люблю такі трилери, знаєте, і я, в принципі, люблю такі криваві книжки. Мене це не лякає, хоча іноді, знаєш, читаю, я прям, боже, я, коротше, все візуалізую, і якщо оце там розказують про якісь, блін, кишки, які вивалюються у тебе з живота, я це все уявляю на собі, і мені, боже, так погано. Це, коротше, якщо ви читали книжку «Необхідні речі» Стівена Кінга, <laughs> я про неї, до речі, чомусь мало говорять, але я її читала, і, ну, мені сподобалось, не на 10 з 10, десь, напевно, на 8 з 10. Мені сподобалось, але там під кінець такий треш починається, там тупо кровище, там багато жорстокості, там багато отаких деталей дуже мерзенних описується. Я все це прям уявляю на собі, і мені аж погано ставало. Я пам'ятаю, коли я читала, але книжка прикольна, до речі, В принципі, рекомендую. Там такий прикольний сюжет. Там, типу, у маленькому містечку з'являється магазинчик, в якому кожна людина от прям знаходить те, про що вона завжди мріяла. А продавець магазину пропонує кожній людині, ну, у них немає грошей, але він пропонує щось інше. Пропонує якусь угоду укласти. Наприклад, типу, я вам оце от дарую, а ви за це там маєте піти і, наприклад, полити брудом постільну білизну, яку там вивісила ваша сусідка. І таким чином він починає стикати людей цього містечка між собою. І оце все починає, знаєте, як сніжний ком так навалюватися, усі ці погані речі, які вони роблять. І, ну, коротше, ви розумієте там потім, що стається далі, але книжка реально прикольна, така концепція, мені сподобалась. А друга книжка від Старого Лева, ну, це, власне, ну, я називаю це книжкою, ну, це таке ілюстроване видання, яке я прям така, блін, це дуже цікаво. Я коли прочитала на сайті анотацію, ну, про що це, я така, блін, хочу собі це. І це називається «Легендарні крадіжки від великого пограбування поїзду до викрадення Мона Лізи». І просто це прикол в тому, що це реально книжка про найвидатніші, <laughs> чи можна так назвати, ну ладно, хай буде найвидатніші, найсміливіші, якісь сміливіші, да, сміливіші, найсміливіші пограбування за останні 150 років. І тут розповідається, як планували свої крадіжки, які методи застосовували, щоб обійти системи захисту, як поліція переслідувала грабіжників, як злочинцям вдавалося поцупити і уникнути покарання. Ну, коротше, це має бути цікаво. І, ну, і саме, знаєте, тобто вона оформлена дуже круто. Тут ніби, знаєте, ніби якісь газетні сторінки. От. Коротше, зараз буду вам показувати. Ось, мені дуже подобається, як вона оформлена. Бачите, дуже прикольні малюнки, ніби якась газета, в принципі, і прям розписано, ніби, знаєте, коротко і ясно має бути. Ось тут важко. Різні є теми. Ось. Бла-бла-бла-бла-бла. Ну, ви поняли. Я дуже зацікавилась. Я такі теми теж люблю. Знаєте, люблю це дивитися всякі шоу про всякі злочини. До речі, люблю True Crime теж дивитися. Ви дивитеся True Crime? <laughs> Мені здається, майже всі дивляться True Crime, особливо якось це чомусь найбільш поширено, знаєте, серед дівчат. Дівчата люблять. Що у мене сьогодні з язиком, боже, я не знаю. У мене таке враження, що дівчата люблять дивитися True Crime. <laughs> Все. І, в принципі, це прикольно, я люблю. Це цікаво, знаєте, і це насправді допомагає, по-моєму, уберегти себе від якихось таких трагедій, тому що ти починаєш більше думати, але також це може стати приводом до нав'язливих думок. І ти будеш підозрювати завжди, що тебе зараз вб'ють. Але то таке. Остання книжка, яка з'явилася у мене буквально нещодавно, яка просто Я на неї молюся. Це книжка від Fairy Loot, яку я нарешті оформила собі підписку. Тепер маю книжку від Fairy Loot. Я оформила підписку тільки на книжку. Не буду я купувати собі бокси з мерчем, тому що це, по-перше, дорожче. А по-друге, власне, у мене не так багато місця на полицях, щоб кудись той мерч дівати, тому вирішила так поки що, тільки книжку. І так, одразу відповім на питання, які постають у людей, що так, Fairy Loot напряму в Україну зараз не доставляє, я оформлюю замовлення через NP Shopping. Я думаю, в принципі, якщо ви там десь у Ютубі увіб'єте або у Гуглі, вам розкажуть, як це правильно зробити. Ну, в плані, ви просто реєструєтесь на NP Shopping, вам дають адреси ваші в різних країнах. Ось, і я, власне, брала адресу Великої Британії, яку мені дала NP Shopping, і от на сайті Fairy Loot, там, де треба вводити адресу, я вводила адресу оцю Великої Британії, воно потім доставлялося на той склад, і потім вже звідти НП, ну, Нова пошта, доставляла цю книжку мені в Україну, і по ціні, ох, все разом виходить десь 1800 гривень. Там сама книжка, ні, менше, не 1800, десь 1500 плюс-мінус, тому що сама книжка 1000-1100 плюс-мінус, і доставка десь 450-500 гривень. Ось, ну, власне, що це за книжка? Threads that Bind. І це книжка, яка теж пов'язана з грецькою міфологією, тому що, ну, це такий, типу, як я розумію, якийсь сучасний переказ, поки що можете подивитися на цей неймовірний зріз, про трьох сестер. Є такі три сестри Мойри в міфології, і вони це сестри долі. І як я розумію, що це, ну, це більш сучасний варіант, і в цій книжці саме буде йти мова про найменшу сестру, і вона має, там буде щось розв'язувати, якусь задачу. Такі тут гарні форзиці. Ось. І тут, я так розумію, буде, ну, любовна лінія, тому що тут є у нас такий парубок одразу на іншому форзиці. Тут є автограф авторки. Зараз покажу. О, бачите, автограф авторки. Це дуже, дуже прикольно мати книжки з автографами. І покажу зараз, як вона виглядає без цього. Це тут така двостороння суперобкладинка, тобто її можна надягти і отак от навпаки, типу, і буде теж нормально. Ось, а отак книжка виглядає без обкладинки, така фіолетова, з срібним тисненням, теж дуже гарним. Коротше, я прям задоволена, і я була така щаслива, ви б знали, тобто, прикиньте, моя перша книжка від Fairy Loot, і одразу пов'язана от з давньою Грецією, те, чим я зараз цікавлюсь, типу, це було дуже сильне попадання в мої нинішні інтереси. Я така, блін, ну це прям дуже, дуже круто, дуже влучно, тому подивимось. Ну і це, власне, всі книжки, які з'явились начебто на моїх полицях за останній місяць. Я сподіваюся, вам було трохи цікаво про це послухати. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту, і побачимось в наступному відео.